Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео, як завжди, така збірна соляночка із різних цікавих запитань, тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Як завжди, усі тайм-коди я залишу в описі під цим відео. І так, перше запитання. Німеччина негайно ініціює пошук доступних систем П П О Patriot для України. Чи вдасться Німеччині знайти для України додаткові системи Patriot у найближчі місяці? Досить цікаво тут відповідають карти. Спочатку я зраділа, тому що ось ці карти досить такі позитивні саме у цьому запитанні. Тобто, дійсно, бачите, вони на коні такому йдуть шукати для того, щоб по цим картам дійсно отримати ось ці системи. І, можливо, навіть по шістці кубків і буде якась передача саме Німеччині ось цих систем Patriot. Або просто буде оголошена інформація, що дійсно Німеччина знайшла ось ці системи Patriot і буде готуватися до передачі Україні. Але ось ці карти далі, ну, зовсім негативні, якщо чесно. Тут йде якась ступор, блокада, хтось це блокує, хтось яро буде проти, хтось буде все робити для того, щоб нам не передали ці системи. Тому що п'ятірка жезлів – це вставляння палок у колеса для того, щоб ми не отримали те, на що ми сподіваємося. І оця карта – це штучно саме створені якісь умови, щоб ми їх не отримали у найближчі місяці. Карта довгого очікування і карта трійка мечів. Це карта зрадництва, карта обману і карта ножа у спину. Тому, на жаль, у найближчі місяці поки що я цього не бачу. Але давайте пам'ятаємо про те, що ситуація може різко змінитися, якщо буде втручання, тому що тут все-таки колесо фортуни, а це кармічна карта, це карта долі. Тобто доля може втрутитися і все може різко змінитися ось так, в одну секунду. Тому давайте це питання будемо переглядати ще пізніше. Ось наразі по двійці мечів ведуться якісь дипломатичні перемовини, переговори, умовляння, можливо, для того, щоб нам ці системи передали. Але бачите, тут дуже багато але. Тому поки що ситуація ось така. Слідуюче запитання. Чи правда, що Володимир Зеленський перед повномасштабним вторгненням Р Ф намагався укласти мирну угоду з Путіним?
Так, дійсно, такі спроби були і, можливо, навіть і не одна, тому що тут, бачите, карта помірності для того, щоб збалансувати цю ситуацію, передача певної інформації, і тут ще й лицар Пентаклів, тобто якогось гонця такого послали. Але тут карта Шут, бачите, несподівано все це різко припинилося, і вони все-таки пішли. І оці карти кажуть, що дуже багато зрадників саме в оточенні нашого президента. В принципі, це не в перший раз карта мені це показує, тому що тут король кубків, який я читаю як президента Зеленського. Тому, бачите, ніхто не очікував, що буде цей повномасштабний наступ. Але дійсно спроби такі були і, можливо, навіть і не одна. Слідуюче запитання. Чому постпред Р Ф Небензя сказав, що ціль С В О по демілітаризації України виконана? Ну, по-перше, йому щось потрібно булькотіти, це однозначно. І, по-друге, цікаво, ось ці карти мені кажуть, тут, бачите, відхід і перемога. Я так розумію, що сказав він це для того, щоб якось знівелювати і показати в іншому світлі ситуацію, якщо потрібно буде відходити з певних територій, щоб показати все одно, що вони залишилися переможцями, що це така переможна хода, такий трюк, який вони самі запланували, самі ж виконали. Тобто головний посил такий, що ми відійшли, тому що ми перемогли. Перемогли самі себе, якось так. І оці карти кажуть, що все одно якийсь акцент саме на домовленість вони планують. Можливо, вони хочуть, щоб ми якусь певну територію їм віддали, а з іншої відійти, але це лише моє припущення. Але все одно по двійці мечів якісь певні перемовини вони хочуть вести. Але ці перемовини, по-перше, не дають ніякого результату, і ось ця величезна просто агресія і жажда помсти в них нікуди не відходить і нікуди не дівається. І навіть якщо вони ці перемовини хочуть вести, все одно це з великою долею агресії і бажання виконати свої умови по пунктам. Вони не хочуть йти на компроміс. Це безкомпромісність. Але все одно по карті башня на дні колоди їх чекає великий розгром, розвал, поразка. Взагалі там таке в них буде відбуватися. Не все так в них добре, як вони нам віщають. Тому ось так. Слідуюче запитання. Лідер кримсько-татарського народу Джемілєв, я не знаю, як наголос правильно ставиться, вибачайте, заявив, що дві тисячі двадцять четвертий рік буде останнім для окупації Криму. Давайте запитаємо, чи правда, що ось саме цей дві тисячі двадцять четвертий рік – це останній рік для окупації Криму.
По-перше, тут двійка пентаклів на дні колоди, тобто п'ятдесят на п'ятдесят. Мир може бути, але поки що це якось так, дуже розпливчато. Дев'ятка жезлів на запитання так чи ні однозначно відповідає ні, але також вона може означати і запеклу боротьбу, і останній бій. Але останній бій, мені здається, по оцим ось картам саме на якомусь дипломатичному фронті, тому що що ця карта, що ця, що ця, мені говорить саме про якісь домовленості, договорняки, заключення, можливо, навіть якогось певного договору, угоди. Тут лицар мечів, це може статися якось дуже якось швидко, дуже різко, але тут все одно доля якоїсь агресії присутня. Тут карта переможця, тобто переможні ось двійка мечів домовленості. І навіть по шісті мечів може бути певний відхід. Але знову ж таки шанс п'ятдесят на п'ятдесят. Тут дуже багато залежить від домовленостей і що саме буде запропоновано в обмін на ось це, тому що ця карта теж показує обмін, щось на щось. Все залежить від якогось імператора. Тому однозначно, на жаль, відповісти на це запитання я вам не можу. Тут, крім імператора, зовсім немає інших старших арканів і якогось іншого аркану, який б підкріплював ось цю шістку переможних жезлів. Все тут базується саме на домовленостях, саме на дипломатичному фронті. Ось ці карти, звичайно ж, не виключають якихось і бойових навіть дій, але все-таки, все-таки тут якось більше про домовленості. Тому будемо дивитися, як це все буде розвиватися у майбутньому. Слідуюче запитання, чому США та Німеччина проти запрошення України в НАТО? США чому проти? І Німеччина. Якось ці дві країни дуже бояться за своє майбутнє, далеке майбутнє, тому що тут карта зірка. Щодо США, тут в нас вісімка жезлів, десятка жезлів, королева кубків. Взагалі жезли – це саме активні дії. І США дуже сильно боїться, що їм доведеться саме активно приймати участь у війні і активно допомагати Україні, тому що саме в цьому контексті тут королева кубків як карта рука помічі для нас саме. А вісімку жезлів ще й можна трактувати як втрата власного я, як вийти за свої власні ось ці кордони, які вони побудували. А вони не хочуть цього робити, вони не хочуть цих великих змін і активних дій зі своєї сторони, тому що для них це дуже-дуже важко. Важко дається їм ось ця допомога і ось ця підтримка. Тому ніяких змін вони не хочуть. В принципі, те ж саме мені кажуть і про Німеччину. Німеччина не хоче ось цих змін. Ось ця думка про те, що Україну приймуть в НАТО, їх вганяє взагалі в якусь апатію, в якусь депресію, в якийсь великий-великий стрес. Вони дуже бояться Взагалі за свою спільноту, і я вам скажу, що за те, що ось цей альянс після вступу України в НАТО може якось похитнутися, може навіть і розділитися, тому що четвірка кубків – це карта саме розділення, розділення оцієї спільноти, оцього альянсу. Тут туз кубків. По-перше, тут всі кубкові карти якось дуже емоційно Німеччина сприймає це питання. А по-друге, туз кубків може мені говорити саме про і завершення війни, і настання миру, тому що тут ось голуб миру саме летить. Вони чомусь цього дуже-дуже сильно бояться. Взагалі, Німеччина хоче максимально абстрагуватися від цього запитання. Вона не хоче нічого про це чути, вона не хоче, щоб її якось чіпали. І взагалі відстаньте від мене, я в своєму доміку. Тому по цим картам єдине, що я бачу, це велике небажання взагалі приймати дійсно активну участь і дійсно активно допомагати в Україні, тому що це кардинально може змінити ситуацію і змінити те, до чого вони звикли. І вони не хочуть дійсно цих змін кардинальних, швидких, великих змін. Тому ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео, а також на екрані. Усім миру, любові, добра та все буде Україна!